Фізичні особи-підприємці, котрі обрали спрощену систему оподаткування, та члени сімей тих, хто беруть участь у провадженні ними підприємницької діяльності, мають сплачувати єдиний соціальний внесок, нарахований за календарний квартал до 20-го числа місяця, що настає за кварталом, за який сплачується єдиний внесок. Однак не всі суб'єкти підприємницької діяльності є відповідальними. Як наслідок, спостерігається невтішна статистика щодо зростання заборгованості.
Якщо підприємець, який перебуває на спрощеній системі, не сплатив вчасно, тому згідно закону до нього застосовуються вже фінансові санкції та пеня згідно з законом. Значить, фінансові санкції за несвоєчасну сплату 10% своєчасно несплачених сум і пеня 0,1% від несвоєчасно сплаченої суми. Взагалі підприємці-спрощенці на ринках, тому обсяги продаж не дозволяють сплачувати щоквартально таку от суму. Там вони повинні сплачувати 398,01 01 гривень. Це щомісячно або 1194 щоквартально.
Із загальної кількості підприємців, платників єдиного внеску по Центрально-міському району, яких нараховується близько 8 тисяч, 230 є боржниками.
Якщо, наприклад, боржник своєчасно не погашає заборгованість, то ми відпрацьовуємо її через органи ДВС. Подаємо вимоги, ну, в примусовому порядку, тобто застосовуються заходи саме примусового впливу через органи ДВС, через прокуратуру, тобто так відпрацьовуємо борги. Органи виконавчої служби мають право описувати майно або, ну, і саме на торгівельній точці товар, там, ну, наприклад, чим займається підприємець. У Державної виконавчої служби є таке право.
Питання по переважній більшості боржників, говорить Лариса Архипенко, вже відпрацьовано через органи Державної виконавчої служби у примусовому порядку. Представники відділу обліку надходжень платежів наголошують на необхідності своєчасної сплати єдиного внеску, аби не доводити ситуацію до крайніх методів її вирішення.